Привіт! Рада вітати вас на каналі криптовалютної біржі EXMO крапка com. Я Еля, продюсерка криптокурсу EXMO Study. І тут я вам буду розповідати, напевно, ви вже здогадалися, про крипту. Про крипту багато говорять, але ще мало хто її добре знає і розуміє. На популярне питання, що таке крипта, найчастіше у відповідь можна почути щось на кшталт, ну, це біткоін, або ж я щось чув, але точно не знаю, що це. До того ж, багато хто досі вважає, що крипта – це щось несправжнє, використовується в основному для відмивання грошей, ну і так далі. Звісно ж, це все неправда. Тож, що таке крипта, в чому її плюси і як її використовувати? Про все це ви дізнаєтесь у цьому відео. Також я розповім вам, як купити крипту всього у кілька кліків. І спойлер, якщо ви можете замовити щось на розетці чи мейкапі, то проблем з придбанням біткоїна у вас точно не виникне. Адже це так само просто. Проте, спершу, друзі, підпишіться на цей канал, натисніть на дзвіночок і, звичайно, лайкнете це відео. І не пропускайте нові. Обіцяю, вас чекає багато цікавого про світ крипти. А тепер почнімо. Сьогодні поняття грошей у більшості асоціюється з традиційними валютами, як долар, євро чи гривня, звичайно. Це й не дивно, адже саме такими грошима, як засобом обміну, люди користуються вже протягом багатьох століть. Однак під час глобальної економічної кризи дві тисячі двадцять восьмого року багато хто почав втрачати довіру до фінансових систем. Люди почали шукати альтернативу традиційним грошам і знайшли її в крипті. Восени дві тисячі восьмого року анонім під ніком Сатоші Накамото представив світу першу криптовалюту – біткоін, та описав її технічні властивості. Простими словами, біткоін – це цифрові гроші, призначені для використання через інтернет. До нього не можна доторкнутися або взяти в руки, як до паперової купюри чи монети, але він має схожі з традиційними грошима функції. Головна перевага біткоїна в тому, що це незалежна валюта, адже крипта не випускається центральними банками, не контролюється жодною фінансовою установою чи урядом. Вони дозволяють вам самим керувати своїми фінансами. За допомогою крипти можна легко купити різні товари, типу бургер, ранкову каву та навіть автівку або послуги, ну, наприклад, підписку на Netflix. Також цифрові гроші дозволяють швидко здійснювати міжнародні перекази без будь-яких посередників та з дуже низькими комісіями. Цифрові активи можна успадковувати або ж використовувати для інвестицій. Ви також можете торгувати криптою на біржах та отримувати прибуток. Однак постає питання: якщо крипту ніхто не контролює, то як її можна вважати безпечною? А все просто. Цифрові активи захищені криптографією, звідси й назва криптовалюти. Більшість з них використовують технологію блокчейн, яка дозволяє проводити та підтверджувати транзакції без участі посередників, ну, наприклад, банків. Отже, що ж таке блокчейн?
А це ніщо інше, як база даних, в якій міститься інформація про виконані транзакції. Дані про кожну транзакцію записуються в блок. Кожен такий блок пов'язаний з попереднім, що створює безперервний ланцюжок. Звідси й назва – блокчейн, а з англійської це ланцюжок блоків. Всі дані в блоці спершу перевіряються користувачами за допомогою спеціальних алгоритмів. Після успішної перевірки такий блок потім додається в блокчейн. Як тільки блок додано, його вже не можна змінити чи видалити з блокчейну. Тож інформація про кожну криптовалютну транзакцію назавжди залишається у мережі. За перевірку даних і додавання блоків користувачі мережі отримують винагороду. Завдяки тому, що біткоін децентралізований, він контролюється не однією особою чи установою, а усіма учасниками мережі. Тобто всі дані копіюються та поширюються усією мережею комп'ютерів, а у результаті кілька тисяч або навіть сотень тисяч незалежних користувачів, підключених до мережі, мають доступ до однакової інформації. Саме тому ніхто не може вносити зміни без згоди інших. Крім того, у випадку збою одного комп'ютера дані не буде втрачено. Усе це робить блокчейн дуже прозорою і безпечною технологією, а також складною мішенню для хакерів. Зламати блокчейн практично неможливо. Якщо ж намагатися говорити максимально зрозуміло, то уявіть, що ви та ваші друзі граєте у настільну гру, але нікому не можете довірити вести рахунок. Аби бути певним, що ніхто не буде обдурювати, ви записуєте рахунок у певному документі, а потім ділитеся копією цього документа з усіма друзями. Так всі учасники гри можуть бачити результати, і ніхто не може обдурити інших, змінивши рахунок. І навіть якщо один друг втратить документ, то інші матимуть всю необхідну інформацію. І саме за такою схемою працює блокчейн. Усі криптовалюти умовно поділяють на дві групи – біткоін та альткоїни. Альткоїни – це будь-які інші криптовалюти, окрім біткоїна. Назва альткоін походить від поєднання двох англійських слів alternative і coin, що означає альтернативна монета, тобто альтернатива біткоїна. Біткоін стоїть окремо від інших криптоактивів, оскільки це перша, найбільша й найпопулярніша валюта. Його ще часто називають цифровим золотом. Що ж до альткоїнів, то їх існує безліч, понад десять тисяч. Кількість постійно змінюється, адже майже щодня нові монети з'являються, а інші зникають. Найпопулярнішим альткоїном на сьогодні є Ефіріум. Це друга за величиною криптовалюта і головний конкурент біткоїна. Ефіріум з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році і став справжньою сенсацією у світі крипти. І не дарма, адже це був перший блокчейн, який дозволив розробникам створювати і розгортати децентралізовані програми.
Цікаво, що дуже багато інших відомих криптовалют, типу Shiba Inu, Tether і Chainlink, також створені на блокчейні Ефіріума. Але Ethereum має власну криптовалюту, яка називається Ефір, та надає доступ до різноманітних функцій платформи блокчейну. Тож, якщо ви хочете створювати та запускати програми на Ефіріумі, ви маєте бути холдером ефіру. Серед інших відомих альткоїнів це Litecoin, Cardano, Tezos, Solana і, звичайно, Ripple. Альткоїни, своєю чергою, також поділяються на різні типи та можуть бути монетами, токенами, стейблкоїнами та N F T або невзаємозамінними токенами. Монети – це криптовалюти, які мають власний блокчейн, тоді як токени побудовані на інших блокчейнах. Наприклад, Dogecoin, Litecoin та Ethereum – це монети, тому що вони існують на власному блокчейні. А EXMOCoin чи Shiba Inu – це токени, оскільки вони побудовані на блокчейні Ethereum. Крім того, монети переважно слугують засобом обміну, так само як біткоін, тоді як токени можуть виконувати набагато більше функцій. Наприклад, власники токенів можуть голосувати за рішення, що стосуються майбутнього розвитку певного криптовалютного проекту, або отримувати дивіденди та доступ до певних сервісів платформи та ще багато іншого. Стейблкоїни – це такі альткоїни, які мають стабільну ринкову ціну. Як відомо, крипторинок дуже волатильний, а отже, ціна біткоїна та інших альткоїнів може суттєво змінюватися за короткий проміжок часу, тоді як ціна стейблкоїнів залишається майже незмінною. А все тому, що їхня вартість прив'язана до вартості іншого класу активів, наприклад, до долара США чи інших традиційних валют або золота. Інвестори та трейдери часто використовують стейблкоїни для управління ризиками, коли ринок дуже нестабільний, і ціни на крипту значно коливаються. Найпопулярнішими стейблкоїнами на сьогодні є Tether або U S D T і U S D Coin або U S D C. Іншим популярним типом криптовалют є N F T або невзаємозамінні токени. На відміну від звичайних альткоїнів, це унікальні колекційні цифрові активи, що являють собою реальні об'єкти, типу картина, музичний твір, гра, відео, квиток на концерт тощо. N F T токен можна створити, купити та продати так само, як фізичний предмет, але ці токени не можна прирівняти чи обміняти один на одний, адже кожен з них унікальний та має різну вартість. Це найпопулярніший N F T на цей момент. Цю роботу цифрового художника Біпла було продано за понад шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Що ж, а тепер давайте зробимо підсумок. Криптовалюта – це цифрові гроші, які є альтернативою традиційним валютам, як то євро, чи долар, чи гривня. Криптовалюти поділяються на біткоін та альткоїни.
Біткоін – це перша, найбільша й найпопулярніша криптовалюта, а альткоїни – це всі інші криптовалюти, крім біткоїна. Залежно від їх технологій та функцій, альткоїни можуть бути токенами, монетами, стейблкоїнами тощо. Окрім того, існують також унікальні токени, які являють собою певний об'єкт реального світу. Вони називаються невзаємозамінними токенами чи N F T. Ви вже стільки всього дізналися про крипту, що, певно, в багатьох з вас виникло питання, а як же придбати собі трохи того біткоїна чи якогось альткоїна? А найпростіше це зробити на криптобіржах, адже вони пропонують велику кількість різноманітних активів, а процес покупки там максимально швидкий та зручний. Наприклад, на біржі EXMO крапка com ви можете придбати B T C або інші криптовалюти всього в кілька кліків за допомогою банківської карти. Перше, увійдіть або зареєструйтеся на нашій платформі та перейдіть до розділу «Купити крипту». Вкажіть суму покупки в необхідній валюті та натисніть «Купити». Потім заповніть платіжні реквізити своєї картки Visa чи MasterCard. І ось і все. Крипта майже одразу з'явиться в вашому цифровому гаманці. Як бачите, крипта – це легше, ніж вам могло здаватися. Тож не зволікайте та встигніть купити цифрові активи за вигідною ціною. На сьогодні це все. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео і не підписалися на цей канал, та, звичайно, не натиснули дзвіночок, то обов'язково зробіть це прямо зараз. А тепер до зустрічі!